Вітаю, рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла нова цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Ох, як я згадував консервації, які передала моя теща, коли лежав під крапельницею у лікарні. Все почалося з того, що моя теща вирішила зробити нам подарунок та через свого односельця передала нам цілу сумку консервації. Я ледь дотягнув все те добро до квартири, ледь спину не зірвав. Знав би, що через кілька днів буду каятись через те, що не викинув це все у смітник. Понад 40 банок з консервацією. Там було і варення, і мариновані гриби, і різні салати з кабачків та моркви. Загалом все, що теща виростила на своєму городі або знайшла у лісі. Вони з тестем завзяті грибники. Тільки-но починається сезон, як вони запрягають свого коника і одразу до лісу. З сусідами навіть влаштували змагання, хто раніше встане та поїде у ліс. Одного разу ми почали шукати красноголовця з ліхтариками, тому що приїхали у посадку ще до того, як піднялося сонце. До того часу я любив тещині передачі, одразу замовив дружині на вечір картоплю пюре з грибочками та іншими консерваціями. Наші запаси вже давно скінчилися, а тут такий подарунок. Як же я насолоджувався їжею того вечора. Улюблений серіал, грибочки, все як я люблю. Та вночі мені стало погано. Мій живіт почав давати сигнал, що щось не так. Я гадав, що просто з'ївся з апетитом, але під ранок стало так погано, що дружина викликала швидку. Мене одразу повезли в інфекційне відділення. Коли дізналися про консервації, то направили на промивання і вимагали привезти залишки консервацій для аналізу. Поки мене лікували, рятували моє життя, дружина привезла подарунок тещі. Наступного дня ми дізналися, що консервація була тогорічною. От же ж, просто немає слів. Теща передала нам старі банки, а там щось завелося. Коли я дізнався про це від свого лікаря, то не знав, як себе стримати. Скільки всього цікавого мені прийшло до голови. Це ж треба було додуматися передати таке рідним. А якби ті консервації з'їв наш син, що б тоді могло статися? Добре, що в мене шлунок міцний. Я вже очікую нашої зустрічі з тещею. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, як ви думаєте, хто все ж таки тут не має рації, теща чи зять.